Не хочеш відкладати гроші на пенсію – плати штраф. Поговоримо, як може змінитись принцип накопичення пенсії вже в цьому році. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб дізнатись більше про свої права та не пропустити важливі новини. Вже зараз ми готуємо відео про те, як збільшити розмір пенсії у півтори рази. Нагадаю, що Верховна Рада вже проголосувала бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік у першому читанні. На соціальні виплати виділять чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень, із них майже двісті тридцять вісім мільярдів підуть саме на пенсії. Індексація пенсій також передбачена. Її запланували на перше березня поточного року. Хоча точних даних щодо підвищення ще немає, експерти прогнозують, що пенсії можуть зрости на десять-дванадцять відсотків, що приблизно додасть п'ятсот-шістсот гривень до середнього розміру виплати. Тепер про найважливіше – нову накопичувальну систему. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, держава планує запровадити обов'язкові накопичувальні внески для працівників. Цю реформу обговорюють вже давно, але через зменшення населення під час війни питання набуло нової актуальності. Отже, як працюватиме нова система? Роботодавці та працівники робитимуть щомісячні внески на спеціальні накопичувальні рахунки. Планується, що в перший рік працівник відраховує один відсоток від зарплати, на другий рік два відсотки, а на третій і далі вже три відсотки. Такі ж внески, тобто один, два і потім три відсотки, робитиме і роботодавець. Це вдвічі підвищить частину накопичувальних коштів, і люди отримають можливість мати сорок відсотків від зарплати після виходу на пенсію, що майже вдвічі більше, ніж зараз. Для тих, хто старше п'ятдесяти п'яти років, ця система буде не обов'язковою, але молодші будуть зобов'язані робити внески. За відмову передбачений штраф у розмірі двадцять відсотків від несплаченої суми. Ініціатори ідеї стверджують, нова система дає можливість накопичувати пенсію особисто. Але, як зазначають експерти, є й деякі ризики. Наприклад, законопроєкт, який запустить накопичувальну систему, поки не містить гарантій від держави, якщо щось трапиться з накопиченнями людини. Уряд поки ще розробляє систему, яка зможе забезпечити пенсійні виплати у таких випадках. Нагадаю, що поточна пенсійна система в Україні базується на солідарно-бальній системі. Це означає, що розмір пенсії розраховують на основі вашого страхового стажу, середньої зарплати та індивідуального коефіцієнта. Зараз мінімальна пенсія дорівнює прожитковому мінімуму, який становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а середня пенсія по країні складає близько п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. За прогнозами, нова накопичувальна система почне працювати з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але нагадую, що відповідний законопроєкт ще на доопрацюванні. Реформа обіцяє більше можливостей для забезпечення гідної старості, але також і ставить нові вимоги. Питань до прозорості та організації такої ініціативи поки дуже багато.
Тож наголошую, вам треба знати про свої права та обов'язки, щоб бути готовими до нового формату пенсійного забезпечення. Якщо у вас вже виникли проблеми з нарахуванням пенсії або її суму несправедливо зменшили, дзвоніть за номером на екрані. Ми допоможемо. І не забудьте підписатись на канал Мережа права, щоб дізнатись, як збільшити свою пенсію у півтора рази. На цьому все. Дякую за перегляд, залишайте свої коментарі та діліться думками щодо нових пенсійних умов. До зустрічі у наступних відео.